Вітаю усіх вінничан! В ефірі Афіша, і тут ми з вами дізнаємося про цікаві культурні заходи нашого міста. Тож, якщо ви ще не вирішили, куди піти і на що подивитися цього тижня, то не перемикайте, адже ми починаємо! 21 травня у Вінницькій філармонії ансамбль солістів «Експромт» влаштує вечірку в стилі Голлівуд. У програмі справжні музичні хіти американського кіно у живому виконанні. Тож скористайтеся можливістю зануритися в атмосферу справжніх голлівудських кіношедеврів. Ви будете вражені. Початок о 18:00, квитки коштують від 120 до 180 гривень. Круть везе до Вінниці неймовірну весняну акустику. 24 травня у театрі імені Садовського зануримося у чарівні звуки бандури та вокалу Марини Круть. Лише ви та іскри музичної енергії. Разом зануримося в атмосферу весни, що наповнить серця теплом та ніжністю. Буде гарно та неймовірно глибоко, тож приходьте. Початок о 20:00, квитки коштують від 290 до 890 гривень. Казки люблять не лише діти, а й дорослі. Особливо, коли ці дорослі артисти. Вони не лише люблять казки, а й розігрують їх, перевтілюючись в улюблених персонажів. Таких от як Ніф-Ніф, Наф-Наф і Нуф-Нуф, відомих героїв англійської народної казки про трьох поросят. А ви з ними знайомі? Тож приходьте до театру ляльок та переглядайте виставу «Вовк і троє поросят», і ви чудово відпочинете у компанії веселих, дотепних та винахідливих братів і переживете разом з ними низку незвичайних пригод. Початок об 11 та 14:00, квиток коштує 100 гривень. Якось в одній чудовій сироварні, де жила сім'я сірих мишей, з'явилась сім'я білих мишей. Дорослі одразу почали ворогувати, а от їхні діти, сіре мишеня Рома та біла мишка Ружа, одразу покохали одне одного. Та чи дозволять цьому коханню розквітнути їхні батьки та таємничий великий кіт Маг? Аби дізнатися про це, переглядайте веселий мюзикл «Усі миші люблять сир» у театрі ляльок. Початок об 11 та 14:00, квиток коштує 100 гривень. Останній тиждень до 26 травня у Вінницькому обласному краєзнавчому музеї діятиме виставка талановитого фотографа-натураліста Дениса Кривого, що налічує 118 робіт митця. Денис був волонтером та добровольцем, загинув у Бахмуті, рятуючи пораненого побратима. Виставку влаштувала дружина героя. На виставці ви можете не лише розглянути, але й придбати фотороботи Дениса Кривого та сувенірну продукцію, таким чином долучившись до збору на потреби підрозділу, в якому він служив. Тож долучайтеся, побачити виставку можна з вівторка по неділю з 10 до 18 години. Вхід безкоштовний. Такої Аліси в країні чудес ви ще не бачили. Операфест Тульчина, також всесвітньо відомий харківський театр Іст Ферсієта вперше у Вінниці презентують феєричне циркове шоу для всієї родини. Alice. На ваших очах гармонійно поєднаються фантасмагоричні образи, несподівані візуальні ефекти та неймовірні трюки на унікальному цирковому реквізиті. Артисти Іст Ферсієта спілкуються зі своїми глядачами особливою мовою – мовою тіла, і передають важливі сенси не словами, а складними трюками. Тож приходьте та дізнайтеся, що у світі немає нічого неможливого. Початок о 18:00, квитки коштують від 270 до 820 гривень.
Саша Чемеров 2 червня виступить у Вінниці з великим сольним концертом. Легендарний українсько-американський музикант влаштує справжній драйв та запалить вінничан добірним роком, романтичним гранжем та музичними шедеврами, у яких кожен впізнає себе. Музика війни, музика перемоги, змішані відчуття та флешбеки пам'яті. Ви не залишитеся байдужими. Початок о 18:00. Квитки коштують від 290 до 530 гривень. Незабаром Вінницю сколихне надпотужний концерт Sound of Ukraine, що став справжньою сенсацією у Берлінській філармонії. Три музичні шедеври, що приймають до сліз, та вперше у Вінниці всесвітньо відома піаністка Віоліна Петриченко, а також легендарний симфонічний оркестр Львівської філармонії під керівництвом відомого диригента, народного артиста України Володимира Сивохіпа. На вас чекають неймовірні емоції, тож приходьте. Початок о 18:00, квитки коштують від 180 до 400 гривень. У нашому місті ніколи не нудно, завжди відбувається щось цікавеньке, тож відвідуйте заходи, які вам до душі. І не забувайте про нашу афішу, адже тут усе найсвіжіше та найцікавіше.